Михайло Коцюбинський. Михайло Коцюбинський народився сімнадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року в місті Вінниці. Його батько був чиновником. Своїм вихованням він зобов'язаний передусім матері, яка походила з аристократичних родів – польського по материнській лінії і молдавського по батьковій. В одинадцятирічному віці Михайло мусив уперше відірватися від рідної домівки. Закінчивши дворічну народну школу в місті Барі, де мешкала тоді родина, хлопець їде до Шаргорода, щоб продовжити навчання в духовному училищі. І хоча в цей період освітньою реформою було скасоване в школі волосодранніє і вуходранніє і вистоювання голими коліньми на гречці, проте задоволення від навчання учні все одно не отримували, адже лекції обмежувалися лише запитаннями і відповідями. Від учнів вимагали тільки зазубрювання текстів підручників. У родині Коцюбинських за чиновницькою традицією панувала російська мова. І як же були здивовані батьки, коли якось дев'ятирічний Михайло, занедужавши на запалення легенів, під час марення раптом заговорив по-українськи. Після одужання хлопчикові розповіли про цю дивину, і він загорівся цікавістю до українського слова. Якось в училищі сталася подія, про яку потім письменник згадував із гумором. Дванадцятилітнім підлітком він закохався в шістнадцятирічну дівчину, а щоб привернути її увагу, вирішив стати великою людиною і захопився читанням книжок. Твори Тараса Шевченка і Марка Вовчка здійснили на Михайла таке сильне враження, що він і сам захотів стати письменником. Почав складати українські пісні на зразок народних, а потім узявся за написання повісті. Літературним дебютом Михайла Коцюбинського стали вже відомі вам оповідання «Харитя», «Ялинка», «Маленький грішник». Письменник помер двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот тринадцятого року і похований у місті Чернігові.